Вітаю вас, шановні друзі, колеги і всіх тих, хто не байдужий до залізяк. Ви на каналі Контора Цеха, і сьогодні ми будемо виготовляти по кресленню деякі елементи одного вузла. В даний момент будемо займатися виготовленням таких елементів. Цим, цим все зрозуміло, в принципі. Звичайний палець, профрезерована паз, пази скрізь на шість, відповідна частина також на шість, ну плюс-мінус десятка, щоб воно там нормально входило, виходило, просверлені отвори між ними. Оця деталь — це одна деталь, яка от вид збоку її, отак от вона приблизно виглядає. Тобто вона симетрична, але фрезеровані частини і перпендикулярні. Всередині залишається циліндр, там неважливо скільки, скільки залишиться. Фрезеруємо на двадцять один і тут на двадцять один. Так, ну все, їдемо. Так, ну першу частину <clears throat> я вже, чесно кажучи, зробив, не, не вдалося зазняти. Виточив такі циліндрики, значить, вставив їх в поворотний стіл, в патрон. Боком фрези зняв одну сторону, потім повернув стіл, зняв іншу сторону. От вийшов такий напівфабрикат вже. Тепер робимо нижню сторону вже в тисках. Так, поставив тиски. Так, вони просто вона не одна, це вже я другу роблю, тому вже всі розміри виставлені. В принципі, нічого важкого. Діаметр цієї заготовки вісімнадцять, лишити потрібно шість. І по шість міліметрів знімаємо з кожної сторони на глибину двадцять один. Знімаю за два проходи. По зажиму, значить, паралельку одну і ту частину, яка виходить у нас тонша, ніж паралелька, підклав ще одну таку от рівненьку залізячку. Ну все, і поїхали. Так, і тепер перевертаємо її. Трошки стружку прибираємо, щоб не...
Так, ну от і все. Штангелем не підлізеш, тому я провіряю, як не дивно, перевіряю мікрометром. Тут хоч розмір мінус п'ять соток, ну нормально. Те, що треба. Все, знімаємо деталь, ставимо іншу і так далі. Так, получається у нас такі от штучки. О, схожа. Так, тепер відповідну частину потрібно робити. Також вже наточені пальці. І тут потрібно нарізати пази, щоб вставлялася ця частина. Товщина шість, значить паз відповідно також шість. Зараз я придумаю, як ми це будемо робити, і покажу. Так, вирішив я, значить, дисковою фрезою спробувати це діло зробити. Так. Затягуємо. Так, є верх. Коснулись, обнулили лімб.
Так, нуль. Тепер фреза у нас товщиною. Товщину має три і два. Значить, так і подаємо. два, три, три і два. Єсть. Так, знову обнуляємо, щоб простіше було рахувати. І тепер заглиблюємось на шість міліметрів. Правильно? Раз, два, три. Є. Так, що, і попробуємо, мабуть, за один захід, да? дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Так, цей стіл можна зажимати. І поїхали. Так, дійшла фреза. Тепер що нам потрібно? Потрібно підняти на висоту три і два, так. шість мінус три і два, два і вісім. Так, і шкрябаємо далі.
Так, ну є, в принципі. Оп. Та що ти? Заосню трошки позбираємо. І все буде класно. Так, є, значить, такі от штуки получились. На валу я навалив, вибачте за каламбур, той самий, той самий паз. Е, що нам лишилось? Посверлити тут скрізь отвори. От як на малюнку, дев'ять відступаємо від краю, діаметр шість і на, наскрізь сверлимо. Так, коротше, щоб прискорити процес, я вигадав отаку от штуку. Ставимо, притискаємо тут до упора. Так, є таке, да? Трошки притискаємо. Так, і на всяк випадок це приблуду цю лишаємо. Так, візуально перевіряємо. Так, ніби все чітко стало і поїхали. Так, от і все. Фаски я потім познімаю вже на сверлилочки.
Ну так от, ніякої закерновки, нічого. Все чітко під'їхав по координатам. Так, все, я закінчив. Значить, маємо таку невелику серійну роботу. Три комплекти тут вийшло. Але багато дріб'язку такого, яке майже все одинакове. Отак він збирається. Отвори тут на шість, я так розумію. Якимись гвинтиками такими буде воно все скручуватись. Тому що е, деталі я самої не бачив. От, мені надали те, що на бумазі. Оце воно такий карданчик получився. Так, оце. Ну, це також те саме, їх поскручував, щоб не, не розгубили. Значить, оці вставляються в таку от трубу. О, плотненько там. Ну, шов треба підшкрябати буде. Так, е, сюди підшипник сорок сім на двадцять. І потім вже всередину вставляється цей вал. І на тому кінці труби те саме. Те саме, але вже з такою заглушкою. Ну, таке. Ну, тобто отак воно вставляється. Тільки труба буде коротенька, я не знаю, там, ну, по валу, е, здається, чотириста п'ятдесят чи що. Щось таке. Так, да. І сюди якийсь ексцентрик буде накручуватись, але, ну, мені задачі не було його робити, я не знаю, де, де він візьметься чи. Коротше, якщо вдасться мені показати зібрану готову деталь, можливо, навіть насадити на дрель, то обов'язково вам її покажу. Так, ну все, така от робота. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Хай щастить вам, на все добре.